Зараз я займаюся справою громадянина Молдови, який звернувся до польської юридичної контори, до людини з ліцензією адвоката, принаймні так стверджував той громадянин Молдови. І ця людина потім звернулася до мене і заплатила мені, тому що той адвокат йому сказав: я нічого не можу вже зробити. Тобі відмовили, а лист мені не прийшов. Отже, висновок, який я хотів зробити. Дуже часто люди шукають саме адвоката, юридичну контору, шукають, щоб це був громадянин Польщі, а потім з'ясовується, що ця людина просто некомпетентна або винайняла офіс для того, щоб зібрати гроші і потім зникнути, або просто сказати людині: вибач, у мене не вийшло. І тепер ця людина перебуває нелегально. І зараз я буду займатися тим, щоб зробити її перебування легальним. Що я буду робити? По-перше, звернувся за дублікатом децизії, бо він децизію не отримав, вона взагалі прийшла кудись, або її не забрали, або вона взагалі прийшла кудись не туди. Попрошу дублікат децизії для того, щоб зрозуміти, чому ж йому відмовили. Друга справа. Подам внесок, так ніби нічого не сталося. Тільки вкажу, що побит нелегальний. Подивимося, як спрацює відділ справ іноземців в цих умовах. Третій варіант, якщо нічого не спрацює, звернуся до прикордонників з проханням надати цій людині охорону uzupełniającą. Ну, а як інакше? У разі, як у вас виникли питання, телефонуйте 730 150 901. Ще раз телефон 730 150 901.